Знаєте, друзі, от зараз я іноді чую дуже цікаву е, риторику з боку людей, які колись поширювали російські наративи різного роду, е, підтримували московський патріархат, підтримували там попередню владу проросійську. І я маю на увазі не від е, людей, які це на кухні десь говорили, а від публічних людей. І вони потім просто перефарбувались в повітрі, змінили риторику і кажуть: ну а що тут такого? Ну ми ж тепер говоримо інакше. І деякі ще говорять, що ну ми на сповіді покаялись. Так я кажу, братики і сестрички, покаятись на сповіді — це не подвиг, це необхідність життєва. Це як турнікет накласти. Покаяння на сповіді — це те, що рятує ваше життя, причому життя вічне. Це зупинити кров. А якщо ви своїми висловлюваннями публічними завдали шкоди людям, то вам недостатньо просто покаятись на сповіді. Ви повинні як мінімум публічно сказати про свою помилку і перепросити у всіх, кому ви могли завдати шкоди. А як ви думали, це працює? Розумієте? Якщо журналіст хвалив попередню проросійську владу, якщо журналіст хвалив московський патріархат, якщо журналіст коли-небудь говорив про один народ, чи щось там іще таке, чи про російський Крим, він міг зламати життя багатьом людям, які його слухали, тисячам людей. І програма максимум для такої людини — це знайти кожну з тих людей, які його дивилися, і переконати їх в протилежному. Ну а програма мінімум хоча б записати звернення, сказати: я був неправий, пробачте мені. Пам'ятайте про це.